Гаррі Поттер ось є, чотири вже бачу. А так, ну, дуже гарні у нас книжки і ось, ну, чудове чудовисько, дуже інтересна книжка. Я сама читаю.
Ну, да. Так. Потроху поповнюють. А хто бібліотека?
Беруть люди, приходять, читають, особливо а, в зимній період, коли вечора здорові, то беруть, привозять, особливо дитячі книжки зараз привозять нам, допомагають, так що є. Ну, різні книжки у мене спрашують і ем, про любов читають, <laughs> це жінки, а чоловіки, ну, кримінал в основному. Списуємо російськомовні книжки.
А фотографії? А саме з яких країн? Для борщу щось, печення, гречка, олія, кукуруза, горошок. Регулярно. І віруючі привозять, і волонтери привозять. У мене у лучші времена скільки харчів не було, як оце зараз. А було, їсти ж було нічого. Руські стояли, ну, по взводу, отам біля мене, якраз через дві хати. Молоді хлопці, їх половили, то петрушник їх називав. А отам по низах оці ж буряти. Ото сволочі були. Прибігає сусід Женька, у нього Аню вбили якраз на мій день рождення, одинадцятого травня. Біле, як стіна, каже: Женько, ти що, кажу, около біле. Дали лопату, роздівайся на голо, голий копав собі яму. От, бачиш, посидів, чортовій матері в окупації.
Там так тікав, на дверях убило, а дівчинка, сестра попала, просто ручки повредила. Закривачка в погрібі була, сиділи, відкривали і їли. Ото що вискочиш, пишок напечеш там що-небудь такого, і опять в погріб.
Хліба не було.
Нема, а де магазина вже ж не було, нічого не було. І грошей тим більше не було. Ну, одні ж пам'ятаємо, звісно.
Визволили як, пам'ятаєте? Розкажіть.
Отак виходиш, те саме, а він виходить, розумієте, вже ну, ж форма така п'ятниста і та п'ятниста. А потім дивишся, пов'язки ж біле, не те, не те, не те саме. А він: "Стой", я стою. Що так во? Ну, на, наші як заходили. Я ж встала. Він: "Ви нас не бачили, ми вас не бачили". Потім уже ж те саме почалося. Туди побігли хлопці, оттуда біжать, оттуда біжать. Наші зайшли, все. Ой, сльози на глазах.
Коли зайшли до села окупанти, то вони його знищили в той же день. одинадцятого це було травня двадцять другого року. Ну, вони його розстріляли з усіх сторін та з танка. У нас чудовий там спортивний зал до війни зроблений, скалодром навіть був. Церква також була розбита, вона загорілася всередині, там все знищено. В общем, згоріла, можна сказати. Період окупації тривав з дев'ятого травня двадцять другого по двадцять сьоме вересня двадцять другого. От наш, зайшли наші українські військові. Ну, під час оцього ж, поки була під окупацією, дуже довго, ми вважаємо це довго, начудили тут добряче. На даний момент я не бачу проблем. Харч, харчами забезпечені, медицина у нас працює, лікарі виїзні є, ліки є, магазини працюють, світло є, зв'язок є, все є.
Дякуємо. Щас я хочу ще ось цих людей.
Ну, ми поки між тутечки, це нам ще так сказали, у нас телефон є, щоб, якщо що, ми позвонимо, вивозить будуть. А так поки ми ще держимося.
Куди, чого я з своєї землі піду? Всі мої тут виляля, я піду. Е, не дождуться.
А куди ми рідних бросимо? Всі на кладбище. Тут і будемо помирати. Село живе, порядок наводимо.